Цікаво, чи буде українська мова? Так, дивіться, тут є українська мова з коробки. Прикольно. Це розпаковка смарт-годинника з AliExpress. Тут смарт-годинник від компанії A G M, новинка, повністю захищений, з крутим AMOLED-екраном, тому повинно бути цікаво. І так, ось така коробочка у нас A G M Mobile, гляньте, яка стильна, та ти шо. Називається A G M Watch Legion Pro. Не знаю, як сам годинник, але коробочка мені ну дуже подобається. Вона така суперстильна. Відкриваємо, витягуємо. Хоба! Ось і наш годинник A G M. Але спершу тут у нас в комплекті є інструкція, трохи зім'ята, навіть кольорова. Ну і найголовніше. Блін, ну запакований він точно преміально. Дуже стильний силіконовий помаранчевий ремінець. Цікаво, чи буде українська мова? Так, дивіться, тут є українська мова з коробки. Прикольно. Далі що у нас у комплекті? І ще один комплект ремінця. Він теж силіконовий, але чорного кольору. Ну і кабель для зарядки тут також є у комплекті. Це була розпаковка. Далі будемо тестувати, і у повному огляді на своєму YouTube каналі я розповім про цей преміальний годинник більш детально. Тому підписуйся, щоб не пропустити, коментуй, став лайки, ну і роби все, що зазвичай роблять для просування відео.